Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 14 березня і Militarnyi доповідає про виробництво українських боєприпасів. Одразу скажу, що в цьому відео використана тільки інформація з відкритих джерел, ніяких інсайдів та додаткових даних тут немає. Тож сьогодні в Укроборонпромі повідомили про виробництво 125-мм боєприпасів для танків. Виробництво налагодили спільно з партнерами з НАТО і розгорнули за межами України. Це вже п'ятий вид боєприпасів, про виробництво яких звітують в Укроборонпромі. Налагоджено виготовлення мін 82-го та 120-го калібру, а також боєприпасів до систем ствольної артилерії у калібрі 122 мм та 152 мм. Процес пішов з листопада 2022 року. Зрозуміло, що з початку повномасштабного вторгнення налагодження такого виробництва потребувало значних ресурсів та зусиль. Але що було до того? Після розвалу Радянського Союзу в Україні зберіглися підприємства, які могли виробляти вибухові речовини та порох. А в Донецьку була найтехнологічніша лінія в СРСР з виробництва боєприпасів з пресами для витискання корпусів снарядів. А от спеціальні сталі, детонатори, гільзи та інші компоненти розроблялися та вироблялися в інших частинах СРСР. Зараз ми сфокусуємося суто на артилерійських боєприпасів, бо видів та номенклатур дуже багато і всі вони не вмістяться в одне відео. Звісно, з часів незалежності Україна могла налагодити виробництво боєприпасів, своє виробництво. Але на той момент модніше було роззброєння, аніж озброєння. І підприємства або закривалися, або переформатувалися. А запасів радянської доби було стільки, що вони покривали потреби української армії. У 2014 році почалася війна. Боєприпаси почали вичерпуватися бойовими діями та вибухами на арсеналах. У 2017 році повідомили, що Україна налагодила виробництво 152-мм артилерійських боєприпасів, а також снарядів до ВОГ-17 та мінометних мін. Серійне виробництво так і не почалося, оскільки це складний технологічний процес. Нещодавно в Укроборонпромі пояснили, чому тоді не вдалося запустити виробництво. Все просто. Виробник мав закупити спеціальне обладнання, однак компанія-постачальник не виконала свої зобов'язання. Гроші витрачено, обладнання немає. У 2021 році з'явилася новина, що Міноборони готується до виробництва боєприпасів. Потім впродовж року з'являлися новини і про закупівлю обладнання, і про виготовлення порохів, і про підготовку до виготовлення боєприпасів не тільки 152-го, а й 155-го калібру. Від 24 лютого 2022 року Україна отримала нагальну потребу не тільки в боєприпасах, а й в артилерії. Та західна артилерія потребує боєприпасів натівського калібру, а це означає тільки імпорт. Через рік після повномасштабного вторгнення країни по всьому світу запускають та нарощують виробництво боєприпасів для того, щоб поповнити потреби України та свої арсенали. Пік виробництва боєприпасів в країнах-членах НАТО очікується на 2024 рік. Україна тим часом налагоджує партнерство та виготовлення боєприпасів з країнами-членами НАТО.
Звісно, це новий досвід, нові технології та зовсім новий підхід. Але, звісно, прагнути треба виробництва повного циклу всередині країни і в першу чергу боєприпасів калібру 155 мм, оскільки Україна зараз озброюється саме натівською артилерією. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.